Вперше на Закарпатті відбулися змагання другого туру Вищої ліги дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого року з волейболу серед жінок. У першому турі, що відбувся у Чернівецькій області, закарпатська жіноча команда «Медея» показала чудовий результат. Завдяки цьому успіху отримала право приймати суперників на рідній арені у Холмківській громаді, що стало важливою подією для місцевих шанувальників спорту.
Дівчата половина з команди знаходиться хто в Києві, хто доїжджає із Стрия, із Вінниці. От, і готую тут, які залишились дівчата, тут на шість чоловік, ми готуємося тут під моїм керівництвом. Десь за два дні до змагань ми з'їжджаємося, тренуємося вже і наігруємо, то, що і збор у нас проходять, і тактичні заняття, і тренування тактичні. Тобто ми готуємося, і відео дивимося, готуємося як до кожного, до кожної гри окремо, індивідуально, під кожну команду. Ми показали те, що ми вміємо, і те, що ми, до чого ми готувалися. І це взагалі дало свій результат.
Холмківська О Т Г стала майданчиком для захоплювальних волейбольних баталій, де в рамках Вищої ліги дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого року зійшлися чотири команди. Протягом двох днів гра була напруженою, наповненою пристрастями, і глядачі стали свідками неймовірних моментів волейбольної боротьби. У перший день змагань «Медея» зустрілися з командою Черкас і здобули впевнену перемогу.
Ми налаштовувалися на гру. Суперник хоч вчора показав не, ну, не дуже гарну гру, з нами вони сьогодні краще набагато зіграли, на мою думку. Але в першій партії, ну, ми не, до, не недооцінювали нашого суперника. Ми налаштовували, що вони, ну, раніше бачили їх ігри, вони гарно, гарна команда, вони тренуються разом, одна школа, тому треба було налаштовуватися серйозно.
Ми готувалися, переглядали матчі, аналізували, хто де як грає. Тренер проводив нараду, звісно. Тобто аналіз був такий дуже масштабний, тому що команда дійсно така може розігратися, може показати дуже класну гру. Налаштовувались. Спочатку почали не дуже, якось трошки розгубилися, але потім знайшли свою гру. І від партії до партії якось ми більш відчували один одного і ставало краще. Ну і як результат це перемога. Ми дуже раді.
Наступного дня закарпатські волейболістки вийшли на матч проти команди з Чернігова і знову вибороли перемогу, показавши майстерність, витривалість та командний дух. Сильну боротьбу показали всі чотири команди, кожна гідно боролася за перемогу.
Гра була непогана, але я думаю, що ми могли дати кращий результат. Перша партія була хороша, але в нас, ну, не хватило просто у кінцівках партії. Я думаю, результат би був би набагато кращий. Але ну, будемо працювати далі. Суперники хороші, вони Мабуть, сильніше що нас десь у атаці, там, де ми не добивали, добивали нам. Будемо далі готуватися, так само тренування. В нас хороший тренувальний процес, тому я думаю, далі буде краще.
У нас багато гравців, в принципі, з'їжджаються прямо на тур, тобто у нас не було прям тренувань, де ми тренувалися всією командою разом, і нам треба було зігратися під час гри. Е, на жаль, багато чого у нас не виходило, ми багато путалися м'ячами, чиї вони. Е, дуже багато тупих помилок було.
Ці змагання стали важливою подією для всієї громади, адже вони сприяють популяризації спорту та підтримують прагнення молоді досягти нових висот у спорті.
В першу чергу хочу привітати вболівальників Закарпаття, вболівальників нашої Холмківської громади з гарним результатом і з фактично стовідсотковим результатом проведення домашнього туру. Наша Медея в двох іграх здобула дві перемоги, чим вітаю, і на, наразі очолює турнірну таблицю чемпіонату України у вищій лізі. Підготовка, як завжди, була динамічною. От, наші дівчата з'їхалися на збір, от, готувалися тут на базі Зінедіна. Готувалися на базі Зінедіна, е, привикли до залу. Дякую, до речі, е, адміністрації Зінедіна за чудову надану нагоду грати в такому комплексі. Ну і, звичайно, дякую хлопцям Зе Се У, які надали можливість взагалі нам відчувати свято спорту.
Закарпатська команда «Медея» продемонструвала гідний рівень, що свідчить про її сильну підготовку і бажання відстоювати честь рідного краю. Зараз спортсменки готуються до наступних ігор, які відбудуться у січні, де вони знову планують представити Закарпаття на всеукраїнському рівні з такою ж наполегливістю та майстерністю.